Вітаю вас, друзі мої. Будемо пити каву з бубликами і говорити про. Ви просите, щоб розказати якісь історії, які зв'язані з охотою, з, е, ну, з пригоди, які були цікаві е, на полюваннях. Я думав, що це не буде інтересно комусь, але ви просите, я розкажу пару історій, ну, пару, знімлю пару сюжетів з історіями про це. Е, перша, це буде полювання на кабана. Е, я їздив полювати на самця косулі. Я приїжджав, це була Житомирська область. Я приїжджав туди на два-три дні з палаткою, з ночовкою, е, жив в лісі, полював, манив. Коротше, три дні і три ночі я проводив собі в лісі. Плиточкою варив кофійочок, е, жарив ковбаску <laughs> і запарював мівінку. І от уже останній раз, а, ну, полювання було таке, сам, самок кіз повно, е, самок оленів повно, е, к- е, лосиха з лосенятами проходила метрів шістдесят від мене. І, і кабани теж ходили там, бігали, ну, кабани далеко бачив. А я перед тим зробив там вишку, ну, це не вишка була, це була така, е, як часто білорусів показує, дві, ну, навхресть тако, е, зв'язані, скручені палки, дві, і між ними перемички. І ти сідаєш, е, і на перемичці упор для карабіну. Ну, от я таке тільки в Білорусі вони роблять з рейок якихось, а я зробив з, е, ну, просто з соснових е, стовбурів, е, малих сосен. От. І вона висотою була така, що мої ноги від землі знаходилися десь, може, на півтора метра. Тобто вона не низенька була. Просто на краю, е, там було, я так розумію, поле колись, там були сільськогосподарські угіддя. Поле сіялося, сажалося щось. Потім це діло все закинулося, і це поле е, з часом поросло е, з травою, сосняком молодним, таким самосіяним. Ну, коротше, получилася така е, недолісок і переполе. І посередині, е, з краю від болота, Була е, галявина, на неї не росло, сосни не росли зовсім, була трава і якісь там дички, грушки, щось таке, ну, невелике це все діло було. От. І я на краю построїв таку собі вишечку цю, вишка, лабаз, ну, насіст, як, як, як хочете. От. І десь через неділі дві-три я приїхав туди пополювати. І може із-за того, що ще часу не, не багато пройшло, може із-за чого. Ну, на цій вишці, скільки я сидів, от через цю галявину, а галявина, якщо взяти отак від одного краю від моєї вишки до другого, десь була метрів двісті. сто вісімдесят, двісті, ну от, от десь так. А зліва направо, ну, вона була десь метрів сто двадцять. І от через цю галявину з болота е, сюди в цей молодняк, ну молодняк там вже був під три, три метри ростом, е, постійно ходили. Ну, ходили самки. Самки косулі, самки оленів, ну, самця навіть якогось захудалого маленького не було. От. І просидівши там е, уже вечором, я вирішив, що рано все, їду додому, тому що, ну, смисла нема там сидіти, одні самки ходять кругом. І тим більше, що в мене з продуктів це літо, тобто ти не можеш набрати з собою там ковбас, сало, м'ясо і всяке. В основному щось таке береться, сиров'ялина ковбаса, там, сир, та ж сама мівіна, супчики, оці, картопля, пюре, ну, щоб не попортилося. Не можна там набрати на три дні, тому що жара, там траванешся ще. От. І в мене оставалося тільки там три-чотири кусочки сиру і, і кава. Все, більше нічого не було. І от я рано проснувся, думаю, я сходжу ще раз туди, три часа ночі, зробив каву, попив каву з цим сиром, остатками, думаю, все одно вже буду їхати додому. М. Прийшов на свою цю вишечку, сів, і ще темнота, капець темнота. І чую, а приціл у мене тоді був е, цифровий приціл Пульсар е, вісімсот сімдесят, по-моєму, оце якийсь дальноміром. Я сів собі, сидю, ніч темна-темна, руку витягнуту не видно. І чую, щось тріщить по поляні. А я коли строїв оце все діло, ну, трава на поляні була десь по коліна.
Трава, буран, таке все. І я думав, що йде якийсь там самка, козел, коза, включаю приціл, подивитися. Дивлюся, то ні козел, ні коза, а от над травою мелькають очі, що то кабан. Ну, він ще був метрів, метрів сто двадцять, напевно. Отак поляною йшов, е, якби, якби він продовжив так маршрут, він би коло мене пройшов метрів тридцять. М. Ну, я вже прицел включений, а батарейки були вже підгулявші. Я їх не хотів міняти. Думаю, все одно включу, вистрілив і все. І тут я бачу, що цей кабан йде в мою сторону. Я думаю, напевно, все одно сьогодні нічого не буде. Тоже стрільну-ка я цього кабана. Тим більше, що він невеликий, над травою тільки голова торчить. Тобто я його розділаю, в тазик скидаю і поїду додому. Все одно буду їхати додому. М'ясо не пропаде, нічого не пропаде. І я почав замірювати дистанцію, і в цей момент прицел глохне в мене. Ну, гасне. Е, я не включаю, я думаю, хай він трошки зарядиться, батарейки в мене запасні є. Я сидю і кляну себе, який я дурачок, що я, блін, не поміняв ці батарейки. І зараз у мене ситуація така, грубо, <laughs> м'яко скажем, я не в виграшному положенні. Але пройшло секунд десять-двадцять, я розумію, що зараз приціл вже включиться. А чую, як е, е, зелена трава наверху, а оця під низом, вона суха. І вона так хрусь, хрусь, хрусь. Я е, звук, на звук розумію, що кабан в мою сторону вже підійшов дуже близько. І розумію, що якщо я почну міряти дистанцію, нагрузка піде і прицел опять вирубиться. Ну, тобто в мене є, ну, грубо десять секунд, щоб роздивитися і стрільнути. Я включаю приціл, е, приціл, інфракрасний фонарь, е, наводюся туди, де хрустіло, е, росте одинока чи грушка якась, ну, щось, щось якесь одиноке дерево там висотою півтора метра. І під цим деревом бачу, очі блистіли. Зразу один, а потім раз, два ока в мою сторону повернулись. Ну, над травою, ну, от, от тако над травою. Я думаю, ну, це кабанчик там п'ятдесят-шістдесят кілограм. І я прицілився йому, стріляю, виходить, в праве, праве око пуля прилітає. Все, вистрілив, ще пару секунд пройшло, прицел погас. Ну, я думаю, а чую там гуп-гуп-гуп, ну, б'ється в вагоні вже той кабан. Я думаю, Можна вже там пошуміти, починаю міняти батарейки. Проходить ще якийсь час, думаю, піду туди, подивлюся, що там з тим кабаном. Злазю, вже почало так видно, ну, на півтора метра. Так світати чуть-чуть почало. Спускаюся я вниз, підходжу до цього дерева, а від дерева до моєї вишки було десь метрів, ну, не більше сорока. Приходжу я до, під це деревце, дивлюся, лежить цей кабан, то око тримається тільки на шнуркові, яке влетіло. І я бачу, що то кабан ніфіга не п'ятдесят-шістдесят кілограм і не сорок. Я дивлюся, що той кабан кілограм сто п'ятдесят. А вийшло як? За цих е, десять днів, дві неділі, як я строїв цю вишку, вся ця трава, яка росла на поляні, вона виросла ще більше. А я ж то запомнив, що я ходив через поляну, і ну, вона низенька. А вона вже ніфіга, вона вже мені, извините, по причинне місце. Коротше, що робити? Я думаю, я з цієї галявини його зсуну, ну, відволочу кудись і там е, буду розділувати. Починаю його тягнути, я його з місця не можу зрушити. Тобто зачепив його стропою, я не можу з місця зрушити. Я думаю, я викину кишки, він стане легший, я його буду тягнути. Викинув я йому кишки, протягнув метрів ну, п'ять, навіть може п'яти не протягнув. Видохся я, поняв, що кіна не буде, думаю, я буду різати його, от ляшку відрізав вместе з шкурою, заніс. Начав я цю шкуру обрізати, але думаю, шкурою потім кидати, воно це все буде грязне. Думаю, шкуру я буду так зрізати і ляшку чисто відносити. Начав я цю шкуру зрізати, увлекся, коротше, розділав я його <laughs> повністю на четверо частини, його пере, ну, перерубав на чотири часті. Під'їхав з другої сторони машиною, там по тих колдойобах, приніс оцей тазик здоровенний, що для м'яса. Закидав я цей тазик, а тазик я, е, ну, по снігові його ще можна волочити. Бо це не цей тазик, що з санками йде, а звичайно, як оцей будівельний, що є, що раствор мішають. А я його теж з місця не можу зрушити. Коротше, розстелив я ту шкуру, частину м'яса скинув на шкуру, половину заніс, заволочив до машини, там вигрузив на клійонку, вернувся назад, догрузив ще. І так за три ходки в одну сторону десь метрів двісті е, до машини я довіз цього кабана. Потім це все в багажник загрузив, в тазик цей закидав. Не знаю, скільки там було кілограм чистого м'яса, но, но ми до мене в квартиру, я попросив консьєржки сина, ми двох е- цей тазик в квартиру заносили з, з трудом, скажімо так. От, е- і все, поїхав додому. Приїжджаю додому. Е, в гостях у нас якраз була теща. А що це з цим м'ясом робити? А в нас тоді було тільки дві морозилки. І ми, коротше, починаємо це м'ясо, ну, розробити, його ж треба е, розібрати, розділити, поставити, все. Куча м'яса лишається, я починаю дзвонити по знайомим друзям. Е, Починаю це м'ясо по родичах розпіхувати. І, ну, ні один кілограм м'яса, ні одних сто грам м'яса не пропало. Все, все з'їли, все, всі дякували, все, все було. Всім сподобалось, особливо мені тягнути це м'ясо і побачити, що я не кабанчика стрільнув, а <laughs> дійсно хорошого сікача. І що саме інтересно, що він зовсім не воняв. Літом вони не воняють, бо я думав, що я його їсти навіть не зможу. Взагалі не воняв. Е, Вкусне, смачне м'ясо. Я потім якраз було відкриття полювання на качку, я замаринував е, кілограм двадцять, наверно, відро, повне замаринував м'ясо, ми його суботу-неділю жарили і їли. Так що все пройшло хорошо. Отака от історія. Так що не вірте очам своїм, <laughs> як той каже. Все, на все добре.